Дивіться в сьогоднішньому відео. Катя Чилі потрапила в гучний скандал через єврейський символ у центрі Києва. Співачку звинуватили в антисемітизмі. Крім цього, ми дізнаємось, хто став переможницею «Холостяка 13» і що відомо про обраницю ветерана війни. Це «Марс та зірки». Поїхали! Українську співачку Катю Чилі, яка була зіркою вітчизняної сцени в 90-ті та на початку нульових, звинуватили в антисемітизмі. Річ у тім, що артистку обурив той факт, що 25 грудня на Майдані Незалежності в Києві єврейською громадою було встановлено найбільшу в Європі ханукію та проведено урочисту церемонію запалювання свічок. На своїй сторінці у Фейсбук 46-річна виконавиця оприлюднила допис, де зазначила, що, на її думку, в центрі нашої держави не має бути символів інших народів. Таке висловлення знаменитості розпалило гучний скандал у мережі, а українці нагадали співачці, що за свободу та незалежність нашої батьківщини борються представники різних етносів, і всі вони заслуговують на повагу. В центрі української держави, в столиці України, у час війни за Україну має бути встановлений символ українського Різдва, не інші символи і не символи інших народів. При всій толерантності, повазі та шані. Шана вперше має бути своїй землі, своєму народові та своїм традиціям, які охороняють цю державу і народ, написала співачка. Подібне висловлювання викликало бурхливу реакцію у користувачів мережі. З моменту публікації допис Каті Чілі набрав понад 2000 лайків та майже 3000 коментарів. У більшості випадків українці зазначали, цим постом виконавиця продемонструвала свій антисемітизм та повноцінну відсутність толерантності, про яку говорила в ньому. Не розумію вас, я не єврейка, але мені соромно за цей пост від людини, яка ніби претендує на звання культурної, і від коментів, які спричинив цей пост. Усі культури, етноси, що проживають в Україні, крім зрозуміло кого, звісно, з ким у нас війна, заслуговують на повагу, своє місце у публічному просторі і збагачують нашу країну своїм різноманіттям. В Києві і Україні знайдеться місце і ханукії, і колядникам, котрі вчора ходили з зірками, і мусульманському місяцю. Пробачте, не очікувала від вас такої зашореності, недалекоглядності та нетолерантності. Ніби пост написала совкова антисемітка під 80 років, а не людина, яка більшість життя провела в незалежній Україні. Скільки обмеженості та ксенофобії у цих словах. На щастя, українці з вами не згодні і мають місце в серці, а відтак і на головній площі для тих культур, що віддавна нас оточують і з якими мирно співіснують та перетинаються. Соромно за вас і прошу пробачення у тих, кого ваші слова ранили.
Євреї – це теж наші громадяни. В чому справа? Чому багатьом так муляє ханукальна менора в центрі Києва? Мені подобається різноманіття культур. Добре б було мати повагу до себе і до інших, особливо в час, коли всі ми маємо бути разом. Не залишилися осторонь слів Каті Чілі і українські євреї. Вони зазначили, що Україна є для них рідною державою, так само, як і для артистки, тож, незважаючи на національність, вони стали на захист країни. Катю, для нас, українських євреїв, Україна наша Богом дана земля, так само, як і для тебе. Тут будуть ялинки, дідухи, маген, Давиди та півмісяці з зірками. Подобається це тобі чи ні, бо Україна мультикультурна, сучасна світська країна. А коли мені, як іноверцю інородцю, писати рапорт на звільнення з українського війська, аби не заважати українцям боронити свою батьківщину від російських загарбників? Серед українців як політичної нації є євреї також. І вони також боронять свою землю тут. Антисемітизм в собі треба викорінювати. Нагадали користувачі мережі Каті Чілі про те, що Ісус Христос не був українцем. Я вас трішки розчарую, але Ісус не був українцем за походженням. Вгадайте, ким він був? Проте, незважаючи на весь негатив, Катя Чілі не змінила своєї позиції. Відповідаючи на один із коментарів, вона зазначила, все має бути згуртовано навколо державної традиційної символіки цього народу. Раз захищається державність землі, яка дала прихисток багатонаціональності і полікультурності, бо зараз це питання існування осередку українства. Ба більше, виконавиця вирішила підтвердити правильність своїх переконань, заявивши, що коли якась держава хоче захопити іншу, перше, що вона робить, ставить свій прапор і символ в центрі. Коли колонія завойовує землю, перше, що вона робить, ставить свій прапор і символ в центрі, не має значення яка. Прапор і символ в центрі має право стояти тієї держави, культури, народу, якій належить це. Це символ влади і відповідальності. Собаки мітять територію по-своєму, художник картину підписом, чоловік дружину обручкою, держава прапором і символом. Відреагував на обурливе висловлення Каті Чілі адвокат і ветеран російсько-української війни Масі Найєм. У своєму фейсбуці він зауважив, що наразі громадяни нашої країни страждають зовсім не через те, що в нас є менора на Хрещатику, а через криваву війну, що розпочала Росія. А от відстоювати свою незалежність нам вдається тому, що ми відкриті і поважаємо різні релігії тут, коли пліч-опліч із іншими вірянами захищаємо територіальну цілісність України. Друзі, пишіть у коментарях, кого в цій дискусії підтримуєте ви, та як ви відноситесь до наявності ханукальної менорії у центрі Києва. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Олександр Терен Будько, ветеран російсько-української війни та головний герой 13-го сезону романтичного реаліті-шоу «Холостяк», зробив свій остаточний вибір. 27 грудня в ефір вийшов останній епізод проекту, розкривши глядачам ім'я переможниці.
Чутки фанатів справдилися. Обраницею військового стала волонтерка з Харкова Інна Бєлєнь. У фіналі Терен обирав між двома дівчатами – тарологинею Анастасією Юзьвак, яка проживає у Лондоні, та Інною Бєлєнь, яка допомагає ЗСУ та раніше працювала перекладачкою німецької мови. За правилами шоу Холостяк подарував обраниці каблучку. Раніше учасниці проекту називали 28-річну дівчину однією з головних конкуренток. З першої зустрічі глядачі помітили особливе ставлення Будька до харків'янки. Бєлєнь не з'явилася на першу церемонію троянд, адже мала відвести автомобіль на фронт. Однак благодійниця автоматично отримала останню квітку, зустрівшись з Тереном у другому епізоді. Протягом сезону користувачі мережі неодноразово обговорювали зв'язок між Інною та Олександром, що забезпечило учасниці місце у фіналі. Зокрема, ще до появи волонтерки у шоу блогер-пліткар Богдан Безпалов запевнив, що саме вона переможе у шоу. Тоді, покликаючись на власні джерела, журналіст зазначив, що переможниця реаліті гарна дівчина та потрапила до проекту чесно. Всі прийшли за популярністю і чхати хотіли на так зване кохання. З Тереном за контрактом побудуть до 6-8 місяців разом, додав тоді він. У минулому, зізналася Інна під час знайомства холостяка зі своєю родиною, вона вже мала один шлюб, який тривав 4 роки. Однак він завершився на поганій ноті, адже колишній чоловік-німець дівчини застосовував до неї силу. Заради проекту харків'янка повернулася до України з Німеччини, де проживала 8 років. Переможниця зізналася, що наразі хоче зосередитися на особистому житті та родині, а не на роботі, якій раніше приділяла багато часу. Крім того, волонтерка розповіла Терену, що придбала нерухомість у Києві. Це показало ветеранові серйозність її намірів. Друзі, чи став для вас несподіванкою фінал шоу «Холостяк»? І за когось з дівчат ви переживали найбільше під час проекту? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Також просимо поділитись цим відео з вашими друзями. Це дуже допоможе нашому каналу з просуванням. Побачимось з вами в наступних відео.